Слова військового, які чітко підкреслюють проблему територіальних центрів комплектування, бо для мене особисто, коли людина говорить, що вона б не хотіла навіть на очі бачити е, свої власні, сам процес так званої бусифікації, це багато про що говорить насправді. І давайте зараз е, це розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою. Дякую, друзі, кожному з вас. Тут, власне, це військовослужбовець. Не пам'ятаю, як його звати, зв'язаний він там з логістикою, в загальному працює в третьому армійському корпусі, являється його частиною. Ось так. І що він говорить? Він вирішив декілька слів сказати про працівників Т Ц К, друзі, як завжди. Улюблена тема, правда? Працівники Т Ц К.
Дивіться, я розумію, що ну, така структура, як Т Ц К, вона потрібна, тому що людина деколи сидить в окопі замість трьох днів десять, дванадцять, а то й тридцять днів, тільки тому що ну, нема поповнення, поповнення піхоти. Але деякі їхні методи, ну, я б не хотів, щоб ті методи, які вони запроваджують, попались мені на очі, наприклад. Тому що є люди, які ну, недостойні носити форму Збройних сил, а виконують мобілізаційні заходи.
Ну от, все просто, чітко, зрозуміло. Е, ніхто не говорить, знову ж таки, що всі працівники Т Ц К такі, але е, сам факт того, що винних не карають, кидає тінь на всю структуру, бо е, оця кругова порука, вона показує, хто є хто. Е, така от, друзі, історія. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Е, з приводу Т Ц К і всього іншого, дякую кожному за увагу і до нових зустрічей.